Знову і знову щиро вітаю всіх, хто слухає Українське Радіо о цій порі. Ми продовжимо спілкування у програмі «Сьогодні зранку». Цю частину програми можна не лише слухати, можна й дивитися в Ютубі на каналі Українського Радіо. Ми говоримо про реформування вищої освіти. Уряд схвалив відповідний законопроєкт, яким скасовується заочна форма навчання. Пропонується натомість розширене розуміння дистанційної, пропонується, що студенти зможуть очної форми навчання регулювати кількість годин. Якщо ти вчишся на контракті, ти можеш вчитися 3 роки, можеш вчитися 6 років. Що, спитав я себе, коли прочитав цю норму? Ми будемо розбиратися зараз з тим, як це все має працювати, як це все працюватиме на практиці. З ректором Київського національного університету імені Шевченка Володимиром Бугровим, який є наживо в нас в студії. Дякую, що завітали, пане Володимире. Доброго ранку.
Доброго ранку.
І на зв'язку зі студією має з'явитися заступник міністра освіти і науки України пан Михайло Винницький. Чи можемо ми вже привітатися з нашим співрозмовником? Питаю колег. Пан Михайло приєднається до нас трошечки пізніше. І, звісно ж, ви, шановні слухачі, можете писати свої репліки, запитання на студійний Viber 097 107 107 9. Думаю, що емоцій нам сьогодні у Вайбері не забракне, бо в соціальних мережах несеться вже і несеться так інтенсивно. Пане Володимире, перш ніж ми почнемо безпосередньо про реформу, не можу не спитати про вікна. В минулому році добряче прилетіло перед університетом, вікна там постраждали в якихось кількостях, взагалі не уявляю в яких, ви точно знаєте в яких, і чи вдалося вже відновитися?
Точно так. <laughs> Так.
І навушнички, будь ласка.
Дякую за слушне питання. Насправді, минулого року ми мали 4 таких атаки, і вже цьогоріч, звісно, менші за обсягами, але найбільше було минулоріч, це 10 жовтня, коли середмістя Києва прилетіло, і 31 грудня, коли наш виставковий кампус був ушкоджений, насправді там не менше, ніж центр, а то і більше, бо наш спортивний комплекс врятував тисячі життів.
Угу.
А по центральному кампусу так, ми за допомогою держави, щиро вдячні, за допомогою наших спонсорів, партнерів, меценатів, це посольство Туреччини, посольство Японії, посольство Кореї, які вклалися в жовтий корпус, де навчаються філологи. Ми відновили, і, звісно, це був великий обсяг роботи, тому що це пам'ятки архітектури, там вікна нестандартні.
Ну так.
І єдиний, хто зумів справитися як підрядник на виготовленні, це компанія «Регау». Бо мусили кожне вікно, по суті, робити індивідуально. Так, ми в центральному кампусі фактично все. І 2/3 виставкового кампусу, окрім спорткомплексу, звісно, бо це вже, напевно, після війни.
Це вже буде все-таки якась частина відновлюватися опісля. Ну що ж, бажаю вам якнайшвидшого, якнайефективнішого відновлення.
Дякую. Дякую.
Це, крім всього іншого, це ще й на виду усього. Це центр столиці, якщо говорити про червоний і жовтий корпуси.
Звичайно.
Ну і рухаємося тепер до самої реформи. Отже, уряд, так би мовити, затвердив, Верховна Рада ще не голосувала, це важливо розуміти. І тут одразу в мене такий скепсис проступає, що чи не була це така пробна куля подивитися, що якщо, мовляв, велике обурення в суспільстві, практики зараз стануть дибки, Верховна Рада скаже: ні-ні-ні, ми за це голосувати не будемо, і на тому все зупиниться.
Не впевнений, що це так, бо насправді політика реформ, яку сповідує Міністерство освіти і науки, на нашу думку, вона правильна. Дуже багато речей потрібно змінювати, бо в історії України було два закони про вищу освіту. Один 2004 року, другий 2002, другий 2014, так? І той закон, який прийняли у 2014-му, вже на сьогоднішній момент, якщо подивитись на його першу сторінку, де зміни внесені, їх дуже велика кількість. Єдине питання, яке в цьому контексті, от в контексті вашого запитання є, це дійсно прагматичність. Тобто, ну, приміром, моя позиція тут відома, бо я і в інтерв'ю декількох про це говорив. Дивіться, є, наприклад, закон України про державну службу, в якому записано, що державні службовці і особи з кадрового резерву державної служби можуть навчатись в магістратурі за спеціальністю публічного управління саме на заочній формі навчання ще й за кошт держави.
Угу.
Тобто, от якщо внести зміни до цього закону, це потребує змін до інших.
Ну і де тепер заочна форма навчання?
Або суто з прагматичної, знову ж точки зору, у нас є інститут післядипломної освіти, де люди старшого вже, ну, не 18-річні, а там 25, є 30, але на основі одного або двох дипломів здобувають для себе психологічну освіту, достатньо популярну сьогодні, чи юридичну, і це, власне, заочна. Це той принцип lifelong learning, який є одним із основоположних в Болонському процесі.
Угу.
І сказати, що дистанційна є заміною заочної, я би цього не сказав, бо дистанційна – це трішки інакше. І це всі ми переконалися за час карантину, пов'язаного з коронавірусом.
От добре, що ви вже перші сказали це слово, тому що за ковід, з одного боку, можна подякувати, бо він нас навчив онлайну, навчив дистанційності, і якби не це, нам би у війну в повномасштабну довелося в чомусь набагато складніше.
Певним речам так, певним речам так.
З іншого боку, люди з освіти, з середньої, з вищої, про мистецьку я взагалі мовчу, криком кричать, що падає якість, що є якісь речі, які треба face-to-face, які треба особисто, з контактом, вплив особистості на процес, et cetera, et cetera, et cetera.
Так, медичну.
Що з цим робити, я особисто не дуже розумію.
Абсолютно слушно, ви маєте рацію, тому що коли в 2020 році розпочався карантин, пов'язаний з ковід, ну, ми слідкували за світовими тенденціями, і навіть Сполучені Штати, університети, яких були лідерами в використанні інформаційних технологій, починаючи від сервісів Курсера чи чогось іншого, вони не виявилися готовими на 100% до переходу в ось такий онлайн, тому що Онлайн-освіта – це не перенесення лише, скажімо, скан-копій підручників чи якихось методичних матеріалів, чи навіть найтаке болючіше питання – це контроль якості, тобто заліки іспити.
Угу.
Написати тест – це не означає просто укласти питання. Це психометрія, це репрезентативність і багато чого іншого, і навіть доброчесність, про яку ми сьогодні говоримо часто.
Власне.
Тому, направду, це так, це певний, я би сказав, такий квазі-спосіб, але є маса спеціальностей, насамперед природничого профілю, медичного профілю, в який спосіб лабораторну роботу чи інженерні спеціальності, де ти мусиш в будь-якому випадку руками, навіть на симуляторах це робити. Тому, власне кажучи, це допомогло, але тепер треба аналізувати. Ми постійно повертаємося до цього, треба аналізувати, тому що втрачається за свідченнями Світового економічного форуму в Давосі, іншими дослідженнями, втрачається те, що ми називаємо soft skills, комунікаційні компетентності. Я вам скажу простий приклад. Я викладач, крім того, що ректор, я викладач на першому курсі філософського факультету, і от я помітив таку для себе, скажімо, специфічну обставину, що мої студенти між собою спілкуються, бачачи один одного наживо, спілкуються за допомогою месенджерів. Це для них звичніше, останніх 3 з гаком роки, майже 4 вони провели в онлайні. Онлайн це для...
Ну, тобто це якби от ми зараз з вами в студії сиділи і переписувалися в...
<laughs> Так, саме так, саме так. Це посмішка, але це посмішка, знаєте, з болем, тому що один із найголовніших принципів, які потрібні на роботі, це вміння працювати в команді, це вміння комунікувати, і з цим, власне кажучи, є велика проблема зараз.
Біда. Щодо деяких пунктів важливих пропонованої реформи, зокрема, оця історія, що студент-контрактник зможе регулювати термін навчання.
От, власне, цього ми, знову ж таки, моделюючи, ми не можемо собі чітко скласти цих аспектів, тому що, дивіться, ну, простий приклад, якраз згаданий.
Замість... Я просто хочу зрозуміти, ну, можна від 3 до 6 років. Ну, тобто, якщо я плачу, то мені логічно швиденько за 3 покінчити з цим і бігти далі.
Швидше так. Але тепер дивіться, я наведу інший приклад, знову ж таки, синхронізації різних норм законодавства, тому що є закон про мобілізацію, так, і мобілізаційний обов'язок, і на час навчання, на денній формі навчання, коли це вперше, надається відстрочка від призову.
Угу.
Тому ми можемо уявити собі гіпотетично, що студент-контрактник обере навчатися 6 років, щоб не йти служити до війська зараз. Так? Ну, наприклад, нехай це поганий варіант, але він може бути.
Ну, наприклад.
Тобто ми мусимо проаналізувати всі речі, але я знову ж таки повернуся, чому ми моделювали. Скажімо, я візьму знову ж таки ті самі спеціальності, про які я вже згадував. От, наприклад, хімік. І тоді, виявляється, в залежності від обраних траєкторій ми мусимо мати різні групи, а отже, різні лабораторні роботи, А це кошти, це, власне кажучи, час, який мусить лаборант, асистент, який проводить лабораторний практикум, витрачати на те, щоб працювати з різними групами. Тому
Ну так, тому що ці діаграми різних, як ви кажете, траєкторій руху, я так на них побіжно тільки глянув.
так.
І так на хвилиночку уявив собі, яка це варіативність документів, програм, укладання тих самих лабораторних контрольних, які має там в деканаті, на кафедрах кожен викладач індивідуально зробити. У мене так трошечки волосся припіднялося.
Ось оце нас і турбує, тому що насправді така схема, вона більшою мірою пасує для соціогуманітарних наук і для магістратури, де менше часу має бути в аудиторії, більше має бути в лабораторії, в бібліотеці, самостійна робота опанування, власне кажучи, ця схема там, ну, як на мою думку, вона краще докладається.
Угу.
Для бакалаврату і фундаментальних, те, що ми кажемо, STEM, я поки що, і не тільки я, наші колеги, ми збираємо щотижня такі групи для брейнстормінгу, ну, уявити собі, як це йти, чи, скажімо, східні мови, які в нас дуже популярні в нашому університеті.
Угу.
Ми ж чудово розуміємо з вами, що вивчення англійської, яка для нас ближча, умовно ближча, аніж китайської чи японської, вони відрізняються між собою. Навіть письмо, так, чи арабська. І через те поки що розуміння того, як це зробити, ми повного не маємо.
Це наш студійний вайбер пишуть, що сучасна освіта вимагає доброї самоорганізації, бо якщо так дуже багато дистанційки, то без цього ніяк, але чи не час вводити вже такий предмет, як самоорганізація в освіті?
Насправді, абсолютно слушна думка, і, чесно кажучи, ми переконалися в тому, що ось така онлайн-освіта – це для дорослих мотивованих людей, які можуть себе змусити чи самопримусити, самоорганізуватися до того, щоб, сидячи вдома на затишній канапі перед монітором, щоб не думати про обід чи щось інше, а працювати. Це якщо жартом. А другий момент, в цій же реформі передбачено можливість вступу на галузі. І є такий приклад, наших сусідів у Польщі є факультети Artes Liberales у Варшаві чи в Ягеллонці. І вони пов'язані саме з тим, що в 17-18 років вступник чи вступниця не завжди можуть визначитися із власним майбутнім, тому це факультети, які, власне кажучи, дають широку гуманітарну соціальну освіту, а вже магістратуру ти можеш обирати спеціалізовано.
Що вони, власне, хочуть. Угу.
І ось тут є якраз парадокс суперечності. З одного боку, ми хочемо самоорганізації, з іншого боку, ми кажемо, що є така своєрідна ювеналізація, коли особа 18 та навіть 19-20 років ще не визначилася, ким бути і що далі робити. Тому,
Ну, німці вони іноді в 29 років визначаються, мені розповідали.
звичайно, звичайно.
Здається, у нас є наш третій співрозмовник в цьому полілозі на зв'язку зі студією заступник міністра освіти і науки України Михайло Винницький. Пане Михайло, доброго ранку.
Чую дуже добре.
Так, прекрасно. Починаємо спілкування. Ми з паном Володимиром трошечки раніше почали спілкування, тому я хотів би зараз з вами спробувати наздогнати. З точки зору реформи, яка пропонується урядом, реформа вищої освіти, от є дуже цікава тема регулювання терміну навчання для студентів-контрактників. Замість стандартних 4 років 3-6. Як це має працювати на практиці? Як цю варіативність контрольних, лабораторних документації взагалі наші освітяни мають осилити?
Ну, дивіться, якщо говорити, я перепрошую, я не дуже знаю, про якого пана Володимира йде мова, але я зараз...
Пан Володимир Бугров, ректор університету імені
Ага, я зрозумів.
Пане Михайле, доброго ранку.
Шевченка.
Доброго ранку, пане Володимир Анатолійович. Дивіться, оце насправді дуже, дуже хороше питання, яке можна запитатися Володимира Анатолійовича стосовно того, чому далі в нас, незважаючи на те, що система обліку вже давно перейшла на так звані кредити ЄКТС, чому далі деякі заклади продовжують робити облік відповідно до років навчання. А в нас вже з 2014 року існує система, за якою немає обліку студентів, не повинно бути обліку студентів за роками навчання. Насправді ми зараз приводимо у відповідність до європейського стандарту, де коли студент вчиться за бакалаврською програмою, він набирає чи накопичує певні кредити. Ці кредити, це означає, що певна там дисципліна має певну кількість кредитів, і відповідно для завершення бакалаврської програми потрібно набрати 240 кредитів. Темп навчання, за яким набирається тих самих 240 кредитів, в нас в Україні за останніх 7 років сталося так, чи навіть не 7, а 10, що ми притрималися того, що мусить бути обов'язково за денною формою 60 кредитів в рік. От цей законопроект зараз, я, до речі, би не називав його реформою вищої освіти, тому що це реформа, це значно більш така фундаментальна річ, це один з маленьких таких частинок пазла великої трансформації, але одна з тих частинок, власне, передбачає те, що ми переходимо на європейські стандарти, а саме, що темп накопичення цих кредитів, темп, за яким я буду вчитися як студент, регулюється саме студентом, мною самим. Відповідно, я записуюся на певну дисципліну. Ця дисципліна має певну, умовно кажучи, кредитну вагу, там 3 кредити, 5 кредитів і скільки там. А я можу ці кредити мати їх накопичених там 30 в рік, 40 в рік, 50 в рік, аж до 80 в рік. Стандарт є навантаження 60 кредитів в рік, але може воно бути менше, може воно бути більше, тому що людина може або вчитися інтенсивно, відповідно, може завершити своїх 240 кредитів швидше, Або вона може працювати паралельно з навчанням, відповідно, мати там 30-40 кредитів, скільки вона там забажає. Відповідно, мова йде про так звані індивідуальні освітні траєкторії.
Пане Михайле, я в цій траєкторії, рухаючись нею, як освітило, я плачу за час чи я плачу за кредити?
Я плачу за кредити.
Тобто немає от за рік заплати стільки, якщо платиш 6 замість 4, то плати на 2 роки довше.
Абсолютно, абсолютно правильно. Ми переходимо на ту систему, яка є в світі, а саме, що я не питання, скільки часу проводить студент на навчанні.
Угу.
Питання в тому, які він набирає саме дисципліни. І, відповідно, якщо говорити про контрактника, то ми переходимо на ту систему, яка би мала бути вже запроваджена давно, але, на жаль, не була в кожному закладі, в тому числі, власне, в університеті Шевченка, на жаль, не була запроваджена. Але зараз ми це законодавчо врегулюємо, що якщо я говорю про контрактника, то контрактник отримує певну кількість дисциплін, за яку він саме оплачує. Тепер друге питання, яке дуже для нас важливе, і що в майбутньому <clears throat> є питання, а звідки будуть походити гроші за навчання?
Угу.
Зараз в нас є система дуже, дуже такого чіткого розподілу, що людина або отримує 100% свого фінансування за навчання від держави, так званий бюджетник, або 0%. І ми розуміємо, що це було достатньо проблематично, тому що це таке дуже чорно-біле. А з переходом з тих, от тут насправді буде велика трансформація освіти, вищої освіти, коли вона відбудеться, і зараз вона якраз пропонується урядом також, перейти на так звану грантову систему, де уряд чи держава радше буде оплачувати контракт частково. Мається на увазі, що більша кількість наших вступників отримують державну підтримку за здобуття вищої освіти, але вона буде часткова підтримка, а не так, як зараз 100% або 0%, а може бути там певний відсоток, буде 80%, 70% в залежності від результатів на ЗНО, а будуть оплачуватися державою через так званий грант. Відповідно, це означатиме, що у нас буде формально більша кількість людей, які будуть контрактники, але ці контракти будуть дещо в іншій формі, не будуть прив'язані до часу, а прив'язані до конкретних дисциплін, кредитів, які накопичуються впродовж програми.
Заочка, дистанційка, вечірня. Ці три форми. Що тепер буде, на вашу думку? Це запитання до обох моїх співрозмовників. І одразу я хочу окремий випадок розглянути. Це наші військові, які зараз справно воюють і їздять на установчі сесії або здавати сесії, користуючись заочною формою навчання, що тепер буде, зокрема, з ними. Хто почне? Пане Володимире, прошу.
Власне кажучи, продовжуючи думку пана Михайла, тут є по реалізації те, що було сказано по реалізації індивідуальних освітніх траєкторій, як ми вже з вами говорили в попередній частині, так, студент бере кредити, і тут виникає найбільша, скажімо, проблема в цьому відношенні із тими, хто ці кредити бере в природничих спеціальностях, де є лабораторні роботи.
Угу.
Тобто, власне кажучи, сформувати траєкторію тут набагато складніше. Соцгум, ну, тут простіше, звісно, особливо в частині самостійної роботи. І в цьому сенсі, власне кажучи, потрібно вносити зміни не лише до закону про вищу освіту, те, що запропоновано урядом, тут треба, якщо ми кажемо, скажімо, про оплату не років, а кредитів, це і цивільний кодекс, бо договір між університетом і студентом є договором цивільного характеру. Так? Тут потрібно вносити зміни до трудового законодавства, тому що викладачам, як і адміністрації, так, нас табелюють за кількість годин, до сих пір не за кредити викладені чи щось інше, але змінити трудовий кодекс – це набагато складніше, аніж внести зміни до закону про вищу освіту. Тобто тут має бути комплексна реформа всіх аспектів пов'язаних, бо є контракт із працівником, це знову ж таки трудове законодавство. І ось, власне кажучи, тому говорити про те, що ви наголосили, про заочну форму навчання, скажімо, для тих же військових, це є великий виклик. Це є великий виклик, тому що ми насправді от маємо таких багато кейсів, коли у нас на заочній формі навчання, плюс в військовому інституті університету навчаються ті, хто проходять службу. І зараз ми спільно з Департаментом військової освіти і науки, з нашим військовим інститутом шукаємо, як це правильно організувати для цих людей. Остаточної відповіді на сьогоднішній день ми ще не маємо.
Тут додатково от у нас в студійному вайбері, номер якого 097 107 107 9, пише наш слухач Сергій, що з кредитами зрозуміло, а як буде з оцінюванням, каже, не розумію, як це працюватиме. Можливо, пане Михайле, ви додасте до відповіді на це запитання і історію про оцінювання освіти. Тож, що буде з заочкою, так званою?
Ну, давайте так. Тут насправді піднято досить, досить багато різних питань і про оцінювання, і про заочку, і тепер ще мені дуже дивно, чесно кажучи, що Володимир Анатолійович піднімає якісь питання про трудовому кодексу і так далі, тому що він мав би знати дуже добре, що питання кредиту є прив'язане дуже чітко до питання часу, так само для викладача. Тому що один кредит, в даному випадку 30 годин навчання, з яких якраз відповідно до цього законопроекту пропонується, що не менше 10 годин мали би бути аудиторними. Так що тут так само уряд і це продумав, і немає особливих проблем тут ні з табелюванням, ні з чим іншим. Але тим не менше, якщо говорити про заочку, ми маємо, дуже правильно ви запиталися запитання на самому початку щодо наших військових, які вплавно приїжджають чи приїжджають на сесію і так далі для того, щоб це здавати. Заочна освіта вимагає якраз такої структурованості приїзду на якусь сесію, приїзду для того, щоб здавати і так далі, і так далі. Це форма, рудимент, який до нас залишився з радянських часів.
Він замінюється повністю так званою дистанційною освітою. І дистанційну форму не то, що ніхто не скасовує, а навпаки, дистанційна форма стає замінником заочної освіти. Дистанційна форма не вимагає приїзду, не вимагає цих речей. Крім того, передбачається можливість змішаної форми. Так що можуть бути деякі предмети, які слухаються там в очній формі, наприклад, деякі, які слухаються в дистанційній формі, а може бути змішано заочна дистанційна форма. Тут насправді на вибір закладу, якщо він має хорошого керівника і взагалі хороший менеджмент, то такі речі абсолютно вирішуються без жодних проблем. Я ще раз наголошую, що питання кредитів, в тому числі не тільки в соціально-гуманітарному блоці, так само і в природничному, як облік, як форма обліку, це вже давно, ну, понад 20 років, а в деяких випадках понад 30-40 років використовується нашими друзями в Європі. І мені здається, що тут треба розуміти, що вся ця трансформація зараз це є просто входження в європейський простір вищої освіти. А те, що ми знаходимо тут якісь проблеми невідповідності, ну, я відповідаю таким чином, що здається мені, що нас вже давно пора відходити від рудиментів радянської системи для того, щоб входити дійсно в повноцінно в європейський простір вищої освіти.
Тут прекрасне у нас запитання в студійному вайбері. Хто буде встановлювати перелік дисциплін, чи матиме право студент сам вибирати, тверезо оцінюючи вибрану спеціальність? Донька закінчувала аграрну академію, але історія релігії читалася навіть на заочному відділенні. Дякую.
Я дозвольте відповім на це запитання, бо це насправді дуже, дуже таке близьке мені до серця.
Може хтось коротко відповісти? Прошу.
Справа в тому, що цим законопроектом про індивідуальні освітні траєкторії якраз і пропонується більша вибірковість для студентів. І якщо на сьогоднішній день в нас 25% це є обов'язковий мінімум для вибору студентів в програмі, мається на увазі із 240 кредитів 25% мають бути на вибір студента. На превеликий жаль, в багатьох університетах так і не витримується цих 25%, це пізніше формує певні проблеми на рівні акредитації програм, ну, але це вже окрема тема. Факт того, що зараз цим законопроектом пропонується збільшити можливість вибірковості у тих програмах, які входять в так звані нерегульовані професії. Тут важливо розуміти, бо в нас є чітке розрізнення регульованих професій і нерегульованих професій. Ті, які регульовані, це ті, які, наприклад, медики, наприклад, психологи і так далі, ті люди, які так чи інакше мають справу з людським життям чи з людським добробутом.
Угу.
А вони регулюються державою, там кількість вибіркових предметів є значно менша, і планується її навіть ще більше зменшити. А на нерегульованих професії ми плануємо якраз підготовку за принципом, що збільшення суб'єктності студента. Збільшення суб'єктності студента означає індивідуальну траєкторію, сам собі вирішуєш темп навчання, збільшуєш свої можливості для вибірковості і так далі.
Якраз так.
Це і є насправді та філософія, яка лежить зараз в основі цієї сьогоднішньої трансформації. Як збільшити суб'єктність студента?
Зрозумілий підхід. Дякую.
Пане Михайле, пане Володимире, останнє, напевне, запитання, яке ми встигнемо сьогодні обговорити. Я коли побачив цю ідею, отут якраз у мене з'явився такий присмак совка, причому такого матьорого, працевлаштування студентів-бюджетників на кілька років для відпрацювання. Які аргументи на повернення такої практики, що це взагалі таке? Це якесь кріпацтво, каже мені внутрішній скептик, а внутрішній прагматик каже, так чекай, ну держава ж заплатила, пане Володимире.
Ну, тут насправді, якщо сповідувати цю ідеологію, про яку сказав пан Михайло, то логіка в цьому є. Так, держава буде зберігати державне замовлення в тому вигляді на ті спеціальності, які потрібні для держави. Так, власне кажучи, це там освіта, чи медицина, чи право десь, так, чи військові спеціальності. Ну, військових взагалі і в мілітарних структурах там 5 років перший контракт, і ти мусиш працювати. Єдине питання, яке тут виникає якраз в тому, що ми і на сьогодні бачимо, що є ті спеціальності, які в підсумку потрібні, бо до нас, приміром, звертаються за перекладачами з певних мов, на які не дуже популярний вступ, чи ми маємо набір на хімію, і хімічні компанії, в тому числі в Києві, стоять в черзі за випускниками, бо ось як тут бути, ну, поки що, знову ж таки, я не маю відповіді, ми мусимо бачити всю комплексі пропозицію, яку пропонує уряд, де в тому числі ці всі питання пов'язані.
Угу. Пане Михайле, хвилина, півтори, будь ласка.
Дуже коротко відповім. Насправді, якщо говорити про відпрацювання, воно, по-перше, було би дуже неправильно говорити про те, що людина вступає в 17 років, наприклад, після школи, підписує якийсь там контракт і далі йде на відпрацювання. Це би дійсно дуже сильно, як би сказали, пахло совком. А пропозиції уряду зараз трошечки інші, а саме, що пройшовши половину програми, якщо ми говоримо про медиків, то це 3 роки, якщо говоримо про інші спеціальності регульовані, то це 2 роки. Наприклад, можна говорити про вчителів, де навчання буде 4 роки, чи є зараз 4 роки. Після 2 років людина вже зорієнтувалася, так далі, їй пропонується підписати контракт, за яким вона далі зобов'язується працювати за своєю професією на 3 роки, отже, має своє перше робоче місце, їй гарантоване, що дуже важливо. В результаті так само вона отримує підвищену стипендію за нашими пропозиціями. Підвищена стипендія до мінімальної заробітної плати, щоб ми розуміли, на сьогоднішній день це 6700 гривень, якщо набагато більше стипендія. Якщо людина не хоче цього робити, не хоче бути прив'язана, нема проблем, вона може далі вчитися, але тоді вона переходить на платне навчання. Вона втрачає тоді державний бюджет, державне замовлення. Така схема зараз пропонується. Якщо держава замовляє Якогось співробітника чи фахівця, вона має, по-перше, забезпечити перше робоче місце, по-друге, має дати стимул для того, щоб особа далі вчилася, і особа завжди вільна в своєму виборі не приймати таку пропозицію, а далі вчитися за своєю власною траєкторією.
Я тут пригадую, що коли Франція скасувала норму про забезпечене перше робоче місце для молоді, у Франції почалися погроми. Там така була дуже інтенсивна історія.
Так.
Ну і зрештою, і ті репліки, які встигли сказати в нашій програмі Володимир Бугров та Михайло Винницький, кажуть мені про те, що це буде ще достатньо інтенсивна дискусія і на рівні обговорення у Верховній Раді. І, звісно, починаючи реформувати освіту, ми з одного боку відчиняємо скриньку Пандори, а з іншого боку не чіпати цю сферу і не осучаснювати її теж абсолютно неможливо. Я дякую обом моїм сьогоднішнім співрозмовникам. Ректор Київського національного університету імені Шевченка Володимир Бугров гостював у цій студії, а на зв'язку зі студією був заступник міністра освіти і науки України Михайло Винницький.